Він сам греко-католик, і в церкві вони там вінчалися, священик їх благословляв, аж заплакав священик. Перший раз він побачив наречених тверезих, які тверезе весілля. І вони його запросили на тверезе весілля. І зібралося таких 100 чоловік. І ви уявляєте, 100 чоловік. І що саме цікаво, веселилися, всі танцювали, співали, жартували. Ще раз хочу сказати, тверезе весілля — це реально можна проводити. Ну, наприклад, що я говорю про тверезе весілля? У мене сьогодні ця тема. Чи треба, чи не треба. Хочу сказати, що у нас традиція була колись. Колись весілля були тверезі. Ще 100 років назад тут була одна пляшка отрути на все весілля. Одна пляшка отрути на все весілля. Зараз одна пляшка на кожного. Це називається вже отруєне. Знаєте, помінялися і традиції, стали всі отруєні традиції. Знаєте, без алкоголю жодне ніяке свято не проводиться, ніяке весілля, ніяке Я думаю, Господи, в що це все перетворилося? І ясно, і в результаті воно і дає про себе знати, що населення, здоров'я не те, знаєте, що то смертей більше, чим народжуваності, і ясно, що нація гине.